В нашій лікарні зроблена потужна реабілітація, де вже за один рік пройшло більше двох тисяч пацієнтів із різними проблемами після поранення.
Безбар'єрність – це не тільки про зручні простори, доступні сервіси, рівні можливості навчатися та працювати для кожного, а й найперше про поважне ставлення, а тим паче у війну, коли ця тема набуває все більшої актуальності.
Це тільки початок. Ми знаємо, що дуже багато людей потребують сьогодні реабілітаційних заходів, особливо лікування ментальних зрушень. Тому разом із омбудсменами, разом з людьми, які сьогодні піклуються по цим питанням, ми розвиваємо реабілітацію та лікування ментальних дисфункцій. За ці найближчі місяці ми зробимо все можливе, щоб ті сім тисяч героїв, в яких ампутовані кінцівки, змогли проходити реабілітацію повноцінно.